Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас нове відео на тему технічного аналізу, а тема цього відео буде ліквідність. Я хочу простими словами пояснити для новачків, так і для тих, хто шарить, які хочуть собі щось нагадувати цікаве, саме тему ліквідність. Чому це важлива тема? Тому що на фоні цього будуються як і рівні, на цьому, на цьому будуються методи торгівлі. І одразу хочу сказати, що це відео не буде там максимально детально описувати, що це таке. Я просто хочу пояснити всім е, максимально простою мовою, що це таке і як з цим працювати. Тому що на ліквідності е, є дуже багато аналітичних, аналітичних методів, такі як хвильові, плаваючі, айсберг, все що завгодно. Але я хочу пояснити саме сьогодні про пул ліквідності, як працювати саме з ним. Тому що, як на мене, це найпростіший метод. І ви знаєте, що я люблю простоту, і тому я хочу саме зараз пояснити про цей метод. Тож ставте вподобайки і поїхали. Почнемо з того, що таке взагалі ліквідність. Якщо простими словами, це можливість купити або продати актив. Все, що вам треба знати. Зараз поясню, як це працює. Є три основні методи ліквідності, як аналізувати, як знаходити ліквідність. Перше – це по стаканам. Друге – це по обсягам. І третє – по графіку. Почнемо зі стакану. Хочу одразу сказати, що я не буду на цьому зупинятися дуже довго, тому що це більш професійний рівень. Я просто хочу пояснити, що це таке, тому що це все ж таки входить в тему ліквідності. І так, переходимо на будь-яку біржу. В моєму випадку це Bybit, B T C, U S D T. І так, у нас є графік, є біржовий стакан. В моєму випадку зліва це зеленим лімітні ордери на купівлю, а це лімітні ордери на продаж. Двома словами, щоб ми пішли вище ціни, наприклад, шістдесят сім триста, якщо дивитися на цей ордер, нам треба, щоб хтось його купив. Тобто ми його купили, ордер автоматично закривається і там виходить наступний. Те ж саме по шортовим позиціям. Щоб ціна пішла нижче ціни шістдесят сім шістсот двадцять, нам треба, щоб цю ціну хтось там продав. Все дуже елементарно. На цьому я не буду зупинятися, тому що це більш професійний рівень. І якщо вам е, більш цікаво про стакани, напишіть коментарі, щоб я знав, я просто зніму окремий ролик, і кому це буде цікаво, це подивиться. Так, другий метод аналітики ліквідності – це обсяги. Чому це дуже важливо? По-перше, переходимо на CoinMarketCap. Якщо ви підписані на мій канал, думаю, ви розумієте, що я про crypto. І у нас є список найбільших інструментів. Тобто це найбільші інструменти зі своїми обсягами для торгівлі. Якщо, наприклад, вам чомусь не хочеться торгувати там біткоін, ефіріум, B N B, ви можете дивитися інші альткоїни і див-, і дивіться, які обсяги за двадцять чотири години на цьому інструменті. Чому це важливо? Все банально просто. Чим більші обсяги цього інструменту в торгівлі, тим менша ймовірність того, що цей інструмент буде підтверджений маніпуляціями. І це дуже важливо, тому що ніхто не хоче торгувати інструменти, в яких надзвичайно маленькі обсяги торгівельні, де може бути волатильність просто там по десять-п'ятдесят відсотків за день. Такі інструменти для торгівлі не підходять. І так, третій метод роботи з ліквідністю – це робота по графіку. Мій найулюбленіший метод, бо практичний. Одразу хочу сказати, що я буду пояснювати роботу з боковиком, тобто з флетом. Чому? Дуже просто. Тому що, як на мене, це найпростіший варіант, по-перше. А по-друге, якщо відкатити графік, у нас більшість часу це завжди боковики. Так, у нас існують якісь локальні імпульси нагору або вниз, але зазвичай у нас боковики, тому зазвичай це простіше. А моя ціль – це найпростіший метод вам дати. І так, це боковик. Як працювати з цим? По-перше, нам треба знати наш напрямок тренду. В нашому випадку це висхідний тренд, тобто у нас імпульс і зупинка. Зазвичай, коли у нас відбувається якийсь імпульсний рух, а потім зупинка, тобто імпульс, зупинка, зазвичай, зазвичай це на продовження тренду. Тобто якраз тут збирається ліквідність на продовження тренду. У нас існує зараз два пула ліквідності тут: на продаж і на купівлю. Чому на продаж тут існує пул ліквідності? Тому що це наша вершина цього всього імпульсу, і це означає те, що тут вже продавці починають домінувати. Тобто весь цей час покупці домінували і, і задавали напрямок руху. І після імпульсу ми зазвичай, зазвичай дуже різко зупиняємось і на імпульсі там коригуємось. От це у нас і відбулося. Це означає, що у нас тут пул ліквідності якраз на продаж, тобто на шорт. І це один з непоганих сетапів на те, що в майбутньому ми будемо відбиватися від цієї зони. Ось ми зараз якраз спостерігаємо і це. Більшість трейдерів ставлять ось такі рівні. Червона рисочка, бачите, я поставив. Тому що більшість працює саме від них. Але чим ближче від, саме від цього максимума, тим частіше цей рівень буде відпрацьовувати. Тому що такі трейдери, які ставлять такі рисочки, вони можуть працювати на пробій. Тобто, по їх думці, наприклад, тут, чому я поставив ці Сині рисочки, стрілки. Тобто ось у нас є поведінка флетова, який потім висхідний імпульс. Ми закриваємось ниж, вище всієї цієї проторговки. І це непоганий сигнал на те, що ми будемо йти далі, і є ймовірність навіть пробити цей пул ліквідності. Але графік розвертається і знов коригується. Знов у нас висхідний такий локальний тренд. Ми на імпульсі закриваємось вище всього цього боковика, всього цієї проторгівки. І це дуже сильний сигнал на те, що ми підемо нагору. І більшість трейдерів відкривають в таких моментах якраз лонгові позиції, тому що це непоганий сетап на те, що буде зростання. Але у всіх випадках ми бачимо корекцію. Чому? Тому що у нас тут ліквідність саме на шорт, тобто у нас тут продавці домінують. І вони як і тут один раз продали на велику там суму, так і тут, так і тут. І вони розвертають повністю ринок. Такий же аналогічний зеркальний випадок у нас на купівлю. По-перше, хочу сказати, у нас тут гарний сетап на зону дисбалансу. Для мене це якраз нижній кордон цього боковика. Чому? Тому що будь-яка зона дисбалансу — це імпульсне, е, імпульсний тренд. Тобто, неважливо, висхідний або низхідний, в нашому випадку висхідний. Тобто, у нас якийсь боковик або зупинка, а потім знову імпульс. Тобто, якась зупинка, імпульс. І це вже зони дисбалансу. Це щільні зони, де існують покупці. Тобто тут існують лімітні ордери на купівлю цього інструменту. І з ймо-, великою ймовірністю від цих зон ми бачимо відбій. Це якраз той ме-, той момент, чому дуже важливо знати напрямок тренду, тому що від такої зони, е, велика, дуже велика ймовірність на те, що ми побачимо як, якусь реакцію. І якраз ми цю реакцію показали. Якщо ви підписані на мій канал, я думаю, ви спостерігали за цією зоною дисбалансу, про яку я казав вже декілька місяців, і ми якраз від неї відбилися. Це якраз те, про що я розповідав. І дивіться, як дурять якраз трейдерів теж. Ось ці рисочки, які я собі позначив. Тобто у нас теж проторговка, імпульсне закриття на чотирьох годинах. Тобто ми з'їли всю цю проторговку, закріпилися не тінню, а тілом. І це теж дуже непоганий такий сценарій на те, що ми можемо, е, падати знов. Тобто продавці домінують. Але ми знов бачимо реакцію і відбиваємось. Тому що у нас є ліквідність саме тут. Тобто у нас є минулий мінімум. Це означає, що тут покупці вже не дають інструменту падати нижче. І це теж є ймовірність на те, що ми будемо бачити реакцію від цієї зони, від цієї, від цього рівня. Так, не буде прям там долар в долар там угоди, тому що прям ідеально вибудовувати такі сценарії дуже складно. Тому, коли графік наближається до таких сетапів, вже можна аналізувати і пробувати відкривати позиції, тому що є ймовірність на те, що ми будемо бачити реакцію знову покупця в цьому випадку. Тому що, наприклад, ось, якби ми не відкривали б тут позиції, а відкрили б тут, чекали цю змогу, нам просто її надали, і ми б загубили б цей рух, і цей, і цей. А це всього скільки? Це всього там один відсоток. Тобто, якщо ви торгуєте не з великим плечем, там у вас нормальний, адекватний ризик money management, ви могли теоретично тут працювати. Ось ще одна змога. У нас є низхідний тренд, а потім імпульсне, імпульсний провал, знову закріплення. Ми якраз повернулися до цієї зони дисбалансу, тут якраз дуже рівно. І побачили реакцію зони покупця. Тобто тут ліквідність на купівлю. І тут знов трейдерів обманули. Ось знов імпульс, знов корекція, намагання зростання, знов імпульс. Ми знов на імпульсі поглинули весь цей рух. Знов шортисти набирають позиції, а ми розвертаємося і продовжуємо рух. Те ж саме і тут. Імпульсне зростання, закріплення, з'їдаємо весь цей боковик. Насправді тут дуже сильний сценарій на продовження зростання. Але знов не вистачає сили, тому що ліквідність домінує серед е, продавців, тобто ліквідність на купівлю е, просідає, і ми знову бачимо корекцію. Тобто наступний раз, коли ми повернемось до цього рівня приблизно, дуже велика ймовірність на те, що ми знов побачимо реакцію. І хочу одразу сказати, чим частіше ми торкаємось до такого рівня і такого, тим більше ймовірність на те, що ми його проб'ємо. Тобто один, два, три рази ще нормально. Коли вже більше там трьох разів, є ймовірність на те, що будемо пробивати цей тренд, тому що чим більше ми повертаємось до зони, де ліквідність домінує, тим більше ймовірність на те, що ринок буде вже її пробивати. Коли я хочу нагадати, що до третього липня проходить дуже велика знижка в мою закриту групу. Я там публікую повністю всі свої трейдингові угоди. Щомісяця я публікую статистику за всі угоди. Там відкритий портфель, щоденна відеоаналітика і дуже багато цікавих плюшок. Якщо вам цікаво, переходьте в віп-бот, клацайте і дивіться інформацію. Плюс, на честь п'яти тисяч підписників, взагалі кожен тисячу підписників розіграю сто ю ес ді ти. Щоб брати участь, просто клацайте на кнопку «Брати участь» і підпишіться на YouTube і Telegram. Буде два переможці, які отримають по п'ятдесят ю ес ді ти, все дуже-дуже просто. Якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо вам цікаво щось більш детально розібрати з цієї теми, пишіть в коментарях, щоб я знав. І я буду розбирати або в цьому Telegram-каналі більш детально, або на YouTube. Тож, Якщо вам подобається таке відео, ставте вподобайки. Всім гарного дня, гарних вихідних, мирного неба і до побачення, друзі!